Будь ласка, Разумков.
Колеги, будь ласка, тут немає політики. Про це сьогодні виступав і говорив народний депутат Фріс. Давайте виконаємо те, що ми пообіцяли місцевим органам влади. Вони роблять сьогодні багато для української перемоги, для нашої з вами держави, для Збройних Сил. Давайте повернемо 64 відсотки ПДФО так, як їм і обіцяли. Тому що вони їх використовували більш ефективно. Навіть сьогодні є відповідь Прем'єр-міністра про те, що ці кошти, які забрали у місцевих громад, вони використовуються абсолютно безглуздо або взагалі не використовуються. Тому зробіть правильно для тих територій, які вас обирали. Вони хотіли, щоб ви відстоювали їх інтереси. Не Кабміну, не когось іншого, а інтереси людей. Будь ласка, підтримайте цю правку. Це аналогічна правка колег. Дякую.